Комод Софія – новинка від української фабрики Мебель Сервіс, яка виготовляє меблі за середньоціновою категорією. Новинки відрізняються покращеною якістю та зроблені на експорт. Саме такий і є комод Софія. Корпус цього комоду виготовлено з ЛДСП. Це якісна ламінована плита 16 мм товщиною. Накладки, які ви бачите по контуру, це МДФ. Так же само і фасади зроблені з матеріалу МДФ. Комод без ручок. Останнім часом на такі комоди дуже збільшився попит. Чорні вставки венги, які ви бачите ззаді фасаду, це МДФ венги. Саме тому комод являється комбінованим. Ось так виглядає комод Софія вживу з відкритими шухлядами. Шухляди досить глибокі та міцні. Працюють на телескопічних направляючих повного висуву. В загальному конструкція цього комоду міцна та надійна. Замовляйте комод Софія на нашому сайті, де є безліч комодів середньобюджетної цінової категорії, а також дорогих та інших комодів. Переходьте за посиланням, яке ми залишаємо під відеороликом, та замовляйте комод Софія. Дякую за увагу.